Привет. С вами я, Dimon95k. Чи я вже не пам'ятаю свій нік, тому що я на СП давно вже заходив. Я вернувся. Я не забросив свій аккаунт. Я вернувся. Спустя мільярд років я наконец-то вернувся. Да. І ролики з цього дня будуть зніматися. Если сьогодні не буде роликів, ви пишіть під коментарем, що ви хочете нового ролика або де відео. Один раз я вже злив свій номер. Може, хтось подобрав. Я був два рази слив номер. Одно, два я не побачив. І, ну, чого ви не дзвоните? Не дзвоните, та якщо був да, два номера, я був сховав. І два і вже знайшли. Ну, і ще я хочу вам сказати, що роликів по, я не знаю, по стендофу більше не буде, стендофу у мене нема, тільки приватний сервер. Ну, а приватки там не, ну, я не хочу играть, там серебро можно обменивать за голду, ну, это вообще не цікаво. Я официально свій нік пишу Dimon95k-Роблакс. Я, ну, потому що мене довго не було. У мене не було ідей. Я знаю, що більше просмотрів і більше ютуберів люблять їхні підписчики більше Roblox. Я официально перехожу на Roblox. Этот ролик був снятий 2 числа чи 1. Я подивився цей ролик 2 числа. Знайте, я всегда з вами.